Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні сто п'ятдесят третій вже випуск нашої щоденної спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже короткі зауваження. Пункт перший. Запитання залишайте не тут, а в мене на ютуб-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Друге. Дуже часто дублюються запитання. Я вже на них давав відповіді. Якщо я давав відповіді саме на цьому ютуб-каналі, я вже не буду повторюватися, хіба би появилися якісь нові факти, нові аргументації і нові пояснення. І третє, я завжди був вам неймовірно вдячний за моральну підтримку. Не матеріальну, тільки моральну. Це підписки на мій YouTube і Telegram-канал, це ваші численні перегляди, рекомендації, поширення, посилання, так само коментарі, вподобайки. Це дуже сильно допомагає, повірте. Все, дякую, відразу переходжу до відповідей на питання. Пане Тарасе, щиро дякую за аналітику, це я вам дякую. Питання. Якщо не помиляюсь, у Бутусова є допис про те, що прийшов чи то наказ, чи то рекомендація, як я зрозуміла, Сирському надати дані про політичні вподобання військових. І ще провела паралель з отим постом, м'яко кажучи, безуглої. Що ці єрмаки задумали? Об'єднати прихильників ЄС і Порошенка в один бойовий порядок і відправити їх на знищення? Давайте так. Перше, інформація фактично вже підтверджена. Коли її подавав Бутусов, ну, можна було відмовитися, сказати, ні, ні, це неправда. Але після того е, в сухопутних силах е, списали на Генштаб, що вони звідти отримали. Генштаб сказав, що він отримав з уряду. Уряд, уряд тихенько промовчав. Після чого стало зрозуміло, що отримали з Офісу президента. Вони готуються до виборів. Вчора я записав окремий випуск саме про те, як вони готуються. Зокрема, там було чуть-чуть і про військових. На жаль, я вчора був трошки поганенькому стані, прихворів, і тому там в мене вийшло воно трошки, може, дещо змазане, і десь я навіть не встиг кінцівку зробити. Ну, таке рідко буває, отак сталося. І там я згадував і про ці речі. Насправді, що йдеться? Вони, чи вон, ну, перше, чи це законно? Ні, це абсолютно незаконно. Вони не можуть вести таку інформацію з простої елементарної причини. У нас армія, згідно закону, є поза політикою. Внаслідок цього людина, яка з політичним переконанням, депутат місцевої ради від партійної сили тощо, яка йде служити в Збройні сили України, на той момент призупиняє своє партійне членство. І тому тільки самі партії можуть сповістити, скільки їхніх активістів, їхніх офіційних членів партій беруть участь в бойових діях. Ми знаємо про тисячі від Європейської солідарності, так є багато від Свободи, ще від кількох політичних сил. І ми не маємо взагалі жодної інформації про членів партії «Слуг Зеленського». Про колаборантів від них знаємо море інформації. Про бійців Збройних сил України інформація відсутня. Зате є офіційна інформація, тільки одна, яку аналізують інші нейтральні джерела. Це члени фракцій відповідних партій в місцевих радах. Ну, з Верховної Ради ми знаємо, був Забродський в Європейській солідарності, але він склав депутатські повноваження. І з «Голосу» ми знаємо Костенко. Це два з Верховної Ради, які в військах, а всі інші – це місцеві ради. От по них ми маємо інформацію. Не може існувати інформації ні про політичні вподобання, ні про членство в політичних партіях, окрім від заяв самих партій. Якщо цим займається якийсь державний орган, це є злочин, тому що вони вишукують неофіційну інформацію. Вони можуть брати інформацію ту, яка є офіційною. Офіційна інформація – це освіта, вік, ріст, колір очей може бути, ще там щось інше, але не може бути які вподобання, лояльність до влади, партійна приналежність, тому що партійної приналежності в момент служби в армії у цих людей нема. Це означає чисто політичні цілі. Які цілі? Вибори. Вже казав, вчорашній випуск саме цьому був присвячений, тематичний вечірній. Для чого це роблять? Ну, після хамського посту Безуглої і головне, коли слуги відмовилися її за це покарати. Шуляк, ну взагалі, дівчинка мафії, давайте називаємо її так, прислужниця мафії, взагалі вмила ручки, а не наша справа. Розбирайтеся, це ваші розборки, мовляв. Це, це дає підстави дійсно робити погані припущення. Але я думаю, що в даному випадку це просто хамське ставлення слуг до Збройних сил України і до військових, незалежно від політичної приналежності. Вони просто зневажають українську армію. Вони ж не, не казали захищати Україну, вони ж Київ за три дня готовили. А тут, виявляється, раптом не вдалося, не пройшло. От така історія. Тому, насправді, оця ваша, ваше припущення, чи не хочуть вони таким чином знайти за політичними поглядами прихильників їх знищити, насправді воно має право на існування, але я все-таки думаю, що так далеко не піде, бояться. Побоюються, такі би речі появилися. Хоча ще весною торік ішла історія про так звані е, напрямки смерті, якось дивно гинули саме активісти в певний період на півдні. Гліб Бабіч, Юрій Каракай, показові були досить речі. Менше з тим. Для чого це робиться? Я думаю, що вони хочуть виокремити, які люди можуть бути політично активними під час виборчої майбутньої кампанії, а вони бачать, перше місце в підтримці – це є військові. І вони хочуть зробити так, щоб їх можна було в період початку висунення, коли будуть формуватися списки, тощо максимально заблокувати. Для того, щоб проводити вибори, військовий стан доведеться скасувати. А от війна то не припиниться. У цій ситуації вони цілком можуть зробити обставини, в яких цих людей заженуть якісь особливі відрядження, в якісь особливо секретні завдання тощо, щоб вони не змогли оформити документів для висунення, скажімо, до виборів у Верховну Раду від певних політичних сил. Вони постараються цих людей максимально ізолювати на весь період агітації, якщо вони таки висунуться, щоб вони не могли брати участь, щоб не мали доступу до преси і тому подібне. Оце вони, напевне, хочуть зробити. Ну і останній момент, це взагалі елементарно тупий, це совок. Нами правлять тупі совки, дуже тупі совки. А совок весь час збирав, імітував діяльність якимись різними списками, кадастрами, засипали. От я навіть пригадую, коли я служив в армії, обурювався там замполіт, публічно обурювався. Прислали снова, сколько людей с косоглазием, кто там не так смотрит, а кто когда что-то там. І от ці постійні реєстри, оце все вони постійно збирають, і дуже часто це може нікуди не йти. Але насправді те, що віддають такі накази, це ознака того, що вони готуються домовлятися з ворогом про перемир'я, втратою територій і готуються до проведення виборів. От все. Наступне. Так, питання жорстке, я відразу для тих, хто моніторить, сповіщаю. Питання не стосується якогось усунення влади, перевороту, тощо питання просто теоретичне. Якщо таке станеться, що будуть робити, як будуть на це реагувати західні наші союзники? Все, попередив, так? Товариш майор, зафіксували, тепер зачитую скороченням. Все-таки деякі речі я пропущу. Слава Україні! Питання роздум. Уявімо, що військова хунта, була би вона в нас, маючи досить знущань з боку зе-команди, вирішує взяти владу на себе. Ну, там далі пише людина, як там е, самих представників влади кидають за ґрати, де вони чекають на суд, все інше. Там були ще деякі жорсткіші деталі. Е, ясно, що після цього перемагати стане легше, не буде кротів, саботування оборонки, знайдуться кошти на дрони, знизиться корупція, пише людина, це я вже явно розмріявся. І ось питання. Тепер сама суть. Як на такі дії відреагує Захід? З одного боку, вони вже знають, хто такий Зе з командою насправді, а з другого, вони просто помішані на демократії на сприйма... і не сприймають переворотів. Думаю, що, думаєте, що Захід і надалі би нас підтримував попри переворот? Ну, давайте так. Починаємо з пункту першого. Я ні до чого не закликаю. Доки війна, є позиція Петра Порошенка, ми забули про політику. Але ви питаєте, а якби сталося? А чи може таке статися? Теоретично може, тільки я не дуже то бачу зараз якусь військову хунту. Залужний уникає взагалі будь-яких згадок про політику. Просто взагалі. Інші, там Зеленський так позаміщав, що там куча вже лояльних сидять, починаючи від Сирського і далі вниз. Тому мені здається, що ця версія чисто гіпотетична. Але кожна гіпотетична версія має мати своє юридичне визначення, що в такому випадку. І тут ви абсолютно праві. Така ситуація, я думаю, в нас не відбудеться в принципі, але якби вона відбулася, Перше, Захід вимагав би якоїсь легітимності. Просто повертаємося назад в чотирнадцятий рік. Янукович втік. Його не можна було відправити вже в імпічмент, бо що довга процедура, його не можна було примусити написати заяву про звільнення. Але придумав оцей варіант про самоусунення. Він так, знаєте, хитається в конституційному плані, але, але він пройшов. Він зайшов для всього світу, і після виборів вже Порошенка це вже не мало значення. Все, вибори вже відбулися, на цьому закінчено. Але Захід буде вимагати, якщо ви кажете, що там їх всіх арештують, то в такому випадку треба буде, щоб хтось переконав того, хто має написати заяву, що він складає з себе повноваження. В такому випадку, коли він це напише, Верховна Рада під впливом хунти, як ви кажете, підтримує цю заяву. Двоє тих, на кого почергово падає обов'язки виконувача обов'язки президента, як аналогічно в чотирнадцятому році, один відмовляється, як тоді був Володимир Рибак, зараз Стефанчук, другий втікає, тоді був комуніст один, зараз Корнієнко, і лишається Олена Кондратюк, другий спікер, другий віце-спікер. Тоді був, пригадуєте, Кошулинський, свободівець, другим віце-спікером. І ця людина ставить на голосування вимогу військових про обрання нового голови Верховної Ради, який і стане виконувачем обов'язки президента. І ця людина має бути два нюанси. Перше, ця людина має бути обов'язково депутатом Верховної Ради. Це не може бути хтось сторонній, це не може бути якась хунта, інакше це не визнається в світі ніде. Це буде переворот і все, і не більше. А в нас є достатньо багато ворогів сьогодні, їх стає все більше противників, і вони зміцнюються, щоб зачепитися за таку формальність і зупинити підтримку України. Тому має бути виконано в такому випадку все по пунктах. Пункт, значить, перший – відповідний документ, за яким припиняється повноваження попередника, добровільне складання повноважень, тільки добровільне. І другий момент – обрання саме з депутатів, виконувача обов'язків президента і спікера. Очевидно, що це буде той, кого підтримає військове якесь там представництво. І ця людина стає повноправним президентом України до обрання нового. Оскільки в нас буде діяти на той момент воєнний стан, то це обрання може відкладуватися. Тоді, як було, коли, пригадуєте, Турчинов став виконуючим обов'язки, нічого не відкладали, воєнного стану не було. Стан війни неофіційний, не оголошений, але стан війни не припиняє можливість виборчих процедур. Але закінчується воєнний стан, і ця людина не має права узурпувати, вона має негайно оголосити про початок виборчої кампанії. Ну, власне, не вона, а Верховна Рада нового президента. І за сто днів він має бути обраний після скасування воєнного стану. Тільки за таких обставин Україна зберегла би максимальну підтримку. В іншому випадку Якби це був якийсь жорсткий дії, реальний переворот, тощо, в такому випадку ми би могли втратити підтримку. Наші союзники нас би все одно підтримували, хоча зі скреготом. А наші противники це би заблокували. От так це виглядає юридично. Ще раз повторюю, я ні до чого не закликаю і я не вірю в перспективу таку. Ми просто маємо знати, як воно працює юридично. Але перспективи такі практично нульові. Вибачте, ті, хто обрали в дев'ятнадцятому року Зеленського, несуть відповідальність за всі смерті, за все, разом з Путіним і його орками. Тому очікувати, що хтось прийде і наведе порядок, військові прийдуть, зроблять хунту? Не зроблять. Що прийдуть військові після війни і наведуть порядок? Не наведуть. Ви це зробили, і ви готові вже, я бачу ваші соціології, ви готові знову це повторити? Ну, тоді попрощайтеся з Україною. Ви думаєте, коли Україна колись вашими без, безсоромними стараннями впаде, вам буде дуже добре жити? Ой, недобре, повірте мені. Все, ідемо далі. Пане Тарасе, багато хто пам'ятає фразу Зеленського «Я вам ничего не должен, я должен только своим родителям». Не тільки вся фраза, але й його дії показують, що сім'я для нього святе. Невже він не розуміє, що його зрада і його ганьба впаде на голови його дітей, що його дітям будуть дорікати і постійно нагадувати про ницість їхнього татуся? Два моменти. Перше, чи така свята для нього сім'я? Це є це розхожі фрази. Це є він фальшива до неможливості людина, неймовірно фальшива. І він використовує фрази, які, коли він їх промовляє, вони втрачають сенс і цілісність, і значення одномоментно. Вони девальвуються відразу. Тому, насправді, він на батьках відмиває гроші. Пригадуєте його бізнес перед війною? Це ж ріелторський бізнес. Він продавав квартири, він скуповував і продавав квартири. Я сам розслідування з цього приводу робив. Ті квартири записували на його батьків. У них десятки були на них. На Ленку спочатку, потім, коли він став президентом, на них. Масово. Тому, насправді, там інструментальний підхід, грошей їм вистачало, він про них, звичайно, не забував, але нема там чогось людського. Не шукайте в ньому чогось людського, сімейного тощо. Друге, що стосується дітей, так, звичайно, любить. Але ви собі не уявляєте, наскільки там каша в голові. Він вірить, що він робить все правильно, він вірить в свою геніальність. Слухайте, це, це якесь, колись це будуть вивчати науковці, і я думаю, в університетах будуть показувати це, і це буде називатися синдром Зеленського. Як знищити, розвалити, зруйнувати все і вірити, що ти рятуєш Україну, рятуєш світ. Він же ж думає, оця формула миру, це звичайний підхід до переговорів з Росією. Єрмак йому їх підготував. І проводять ці саме консультації для цього, як натиснути на Росію з того чи з того боку, або як домовитися з Росією, як це легітимізувати. А Зеленський досі вірить, він сам вже це говорить, що це перспектива на все майбутнє в світі, зупинити будь-які війни, очистити землю від воєн. Там каша, там повна каша в голові. Людина абсолютно не самокритична, і тому в цій ситуації він зараз не думає. Він думає, що його дітей колись будуть прославляти саме тільки через те, що в них прізвище Зеленський.
Я думаю, що колись в майбутньому ті діти, якщо там є розум, якась елементарна порядність, їм буде соромно, і вони поміняють прізвища. Вони не будуть жити в Україні, я в цьому майже впевнений, будуть десь жити там в Італії на своїх віллах, грошей там на це буде, і буде якийсь нам е- гріноліні. От таке. Наступне. Вітаю, пане Тарасе. Зеленський приїжджає в Авдіївку у светрі, Залужний у бронежилеті. На цьому усе. Так, на цьому усе. Я про це робив окремий спеціальний випуск, але мені дуже сподобалося ваше формулювання, і я його захотів тут озвучити. Коли приїжджає Залужний, він має приїжджати в режимі особливої секретності, тому що по ньому будуть бити всіми засобами, які є в рашистів. Його хочуть знищити. Коли приїжджає Зеленський, припиняється обстріл. Я вже цитував, мама одного бійця розказувала, що дуже здивувався син, пару днів в них було дуже тихо, тому що мав Зеленський, виявляється, приїхати. Там припиняється. Знаєте, це все ще можна було сказати, це вам здається, це випадковість, ну війна. Коли він приїхав до Херсона, вийшов на Корабельну площу, яка прострілюється з того боку, він стояв в прямій видимості снайперів з лівого берега від Антонівського мосту, звідти, з того берега. Прямий мінометний вогонь, будь-що. Він настільки вже розслабився, що він себе засвітив. Він і його команда вийшли туди без бронежилетів і без касок. В футболочках. От так. Це, це пряма здача. Наступного дня приїжджав Порошенко, щось десь розвідали рашисти, обстріляли його колону по максимуму. Вдалося уникнути жертв чудом буквально. Обстрілювали прицільно. Зеленського не могли не ліквідувати в Херсоні, якби був такий наказ. Так само в Бахмуті, так само в Авдіївці, коли він був скрізь. Ви чули ці записи, їх потім почали давати з музичкою, з підкладкою. Знаєте чому? Тому що коли ви чули оригінальний сам запис, там було основне, там не було жодного звуку розриву. В Бахмуті, в той час, коли там був Зеленський, розриви звучали до десяти на хвилину, а іноді суцільна канонада взагалі без перерви. І раптом година повної тиші. Зеленський потрібний Росії. Так, він не може зробити того, що вона хоче, тому що він не контролює в Україні ситуацію. В Україні, на відміну від Раші, є народ і є Зе Се У. І він розуміє, якщо він переступить якусь межу, він може саботувати і стримувати, і заважати. Те, що зараз роблять кроти проти нашої оборонки, це і є робота пряма на ворога. Те, що робиться Держаудитслужбою і Де Бе Ер, це є пряма робота на ворога. Хто цим це контролює і керує, ну, можете самі здогадуватися. Тому, насправді, він може створювати проблеми, плюс кроти, яких він тримає. Кроти відразу будуть пересаджені в тюрми, тільки поміняється хтось інший, якщо тільки не стане Зеленського. Моментально, ота ситуація, яку я описував в відповіді на позаминуле питання, що буде, якщо?
А якщо, уявимо, не хунта захопила владу, а от по ньому прилетіла російська ракета, і його раптом не стало. Саме оцей момент і буде. Буде той виконувач обов'язки президента, якого захочуть побачити армійці. І все для Росії кардинально поміняється. І тому вони його бережуть, як зіницю ока. Його пересування ідеально відомі на Раші. І от Херсон за годину до його приїзду припинився обстріл, за годину після його від'їзду обстріл відновився. Ви абсолютно праві. Про це, хто хоче прочитати трошки більше, вже застаріла чуть-чуть інформація, маємо додаткові певні вже історії. Але подивіться в мене на YouTube-каналі в сам низ відео, відеорозділ, в сам низ прокрутіть і там знайдете або загугліть латинськими капслоком «Персона Грата». Це шостий випуск, який я зробив ще на самому початку. Там про це написано, про ті механізми. <clears throat> Наступне. Знаєте, питання історичне, а мені, ну, я на всі відповідаю поступово, але мені дуже хочеться відповісти особливо. Дякую, пане Тарасе, за вашу роботу і чудову аналітику. Ну, та я вам дякую, я не думаю, що в мене чудова. За всю історію український народ припускався багатьох помилок. Ой, правда. Але мені здається, що найстрашніша помилка, з якої почалися всі біди для України, це Переяславська рада тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, договір з Московією. Чи можна було Богдану Зіновію Хмельницькому уникнути цього і як би тоді розвивалися події? Хочеться почути вашу авторитетну думку. Дякую. Ну, давайте так, помилки були і до того, і після того. На жаль, певні династичні рішення ще і в Київській Русі, в Київському королівстві, давайте говорити, і Галицько-Волинському королівстві привели до того, що ми втратили тоді свою державу через систему, дуже тоді консервативну систему е, успадкування, престолозаміщення і тому подібне. Треба було думати, треба було тоді, коли черпалася династія, думати про спадкоємців інші і інші, вводити спеціальні норми по спадкуванню. Якби тоді ми вистояли, якби тоді зуміли відвоювати з Польщею і Литвою не двоїсту унію їхню, а троїсту, поляки, литовці, українці, це було би наймогутніша держава всередині Європи, яка би знесла Московію, а там були побажання, згадайте і Оршу, і все інше, яка би ліквідувала ту Москву під корінь, і не було би цієї загрози для всього світу ще з тоді середньовіччя. Там була помилка, там пропустили. Найбільшу помилку зробили, звичайно, поляки з литовцями. А українці тоді не постаралися, пустилися за течією. Але вертаємося до Переяславської угоди. Давайте коротко. Чи були інші варіанти? Так, були. Перший варіант, якого не захотів робити Богдан Хмельницький, тому що в народі був дуже велике відчуття ненависті до поляків через ті каральні акції, які відбулися, тощо. І це було непопулярне, але можна було шукати всередині в Польщі союзників. Вони ж всі між собою жерлися і гризлися. Можна було відшукати і монархів тих. Та був король, якого насправді вся знать відкидала, всі е, дворяни, вся шляхта його зневажала, а треба було його підтримати і взяти його собі на чолі. Воно так і виглядало, але не допрацювали, тому що це не сприймалося. Можна було розіграти на розкол польської е, істеблішменту і зіграти з частиною з них.
Можна було в той момент підсилити це все додатковими новими договорами, які до того нормально діяли з, Кри... з Киримою, з кримськими татарами, з ханом Гіреєм. Можна було, можна було, і робив це Богдан Хмельницький, просто пішов збій. В той момент настали ситуації, коли відбулося кілька серйозних невдач, і дипломатичних, і військових. І він вибрав найпростіший шлях. Чи він розглядав інші? Так, він розглядав шведів. Швеція була потужна держава, до речі, дуже антипольська. В них і зараз відносно стосунки дуже погані. Ну як, вони не є погані, але вони історично напружені. Оте, що поляки до українців мають претензії, то шведи і поляки між собою постійно мають такі ж самі претензії. Так от, шведський варіант був дуже вигідний. Він уже не спрацював при Іванові Мазепі, тому що Росія тут вже отаборилася. А в той момент при Хмельницькому це міг бути найкращий союз, і розглядали якраз в тому плані, що це було би добре, якби Швеція, що Швеція була б добре, тому що це країна, яка напряму не межує з Україною, і вона не зможе провести якийсь окупаційний режим і тому подібне. Це був би нормальний союз. Чому Московія? Ну, перше, горіло. З поляками припікало, треба було щось шукати якомога швидше. Вони були поряд, вони були не проти. Плюс у них була велете, оте що й зараз, велетенська маса так званої важкої піхоти. Оце є в обладунках, то що там. І вони їх не жаліли. Будь-яка держава своїх лицарів жаліла. Московити своїх не жаліли. Та хай їх здохне хоч скільки завгодно, хоч сто тисяч. Пригадуєте Конотоп? Скільки там, до ста тисяч чи скільки, я не пригадую зараз в цифрах. Виздихало. І хоч би що, раді Бога, забулися потім. Головне, що вони боялися, що піде Виговський, але в них п'ята колона спрацювала, на жаль, в нашому тилу, і тому не пройшло це все. От тому, розраховуючи на ті збройні сили, яких рашистам було не жалко, він на це пішов. І Богдан Хмельницький розраховував, це ж був чисто воєнний союз під конкретних кілька битв. Але в ті періоди була певна етика монарших документів. Україна не вважалася монархією. Україна була фактично, ну, козацькою республікою, а Раша монархією. І коли ви підписували чи з польським королем, згадайте Виговського документи, чи з московським, чи з будь-яким іншим, ви підписували з усіма цими клятвами вірності, все, вони не мали жодного значення. Це зараз читаємо, думаю, о, а чого ж він клявся йому вірності, там все. Та тому що тоді так писали. Це є логіка документу. Коли я пишу якійсь мерзоті високодостойний пане такий-то, то це зовсім не обов'язково, що я цю мерзоту вважаю високодостойним паном. А просто так заведено в діловому мовленні. І от в той момент військовий, чисто військовий союз був Рашею протрактований, коли особливо помер Богдан Хмельницький, і використаний під те, щоби розглядати його як союз на всі віки і все інше, як якийсь ментальний вибір українців. Це повна брехня. І для цього треба було виправляти це. Мій батько, розуміючи, що таке російські скрепи, Погодився на річ, яка була для нього, мабуть, трошки ускладненням, тому що це було середовище, в якому були дуже різні вольниця. Але він погодився на їхню пропозицію в дев'яностому році стати гетьманом відродженого українського козацтва. Козацтво, воно, в принципі, і сьогодні існує, просто воно сильно здеградувало певні напрямки, і воно фрагментувалося. А той момент воно все об'єднувалося. На Раші об'єднувалося російське козацтво, у нас українське. І він, ставши гетьманом, став гетьманом для основної цілі. Він офіційно від імені козацтва, саме офіційно існуючої інституції в Україні, денонсував Переяславську угоду. Нагадую, в дев'яносто першому році В'ячеслав Чорновіл на зборі козацьких всіх старшин і організацій козаків у Переяславі анон денонсував ті статті, вересневі статті чи березневі статті. Їх більше не існує. Ви звернули увагу, як рашисти використовують всі скрепи проти України, а чомусь не використовують Переяславські угоди. Ви же нам клялись в вірності, оте, що вони проти Мазепи робили, пам'ятаєте? А нема. А чому? А тому, що це був мудрий момент. Вони до таких речей ставляться серйозно. Не існує більше Переяславських угод. Не держава, а саме козацтво мало їх, і козацький гетьман мав їх скасувати. І вони скасовані. І тому зараз особливо важливо це не повторювати. Те, що нав'язує Україні Арестович, оці пригадуєте, зараз ми ж знаємо тільки його рашистські заяви, а заяви його агентурні. Коли він казав, вот если бы Киев таки взяли за три дня, вы бы увидели, вот эти натовцы бы увидели, как украинская армия объединилась с российской армией, пошли бы против стран НАТО. Ви розумієте, що це? Арестович засвітив те, що українська влада реально готувалася зробити під диктовку з Москви. Він по своїй тупості про це розказав. Вони готували нову Переяславську угоду. От ніколи не повторити, ніколи більше, пам'ятаєте? Наступне. Короткі питання, просто спостереження. Спілкувалися з фейсбукерами і юзерами каналу Телеграм рідного міста. Там багато було захисників отого весілля на мільйон доларів екс-прокурора з працівницею Де Бе Ер. Невже люди такі обмежені, засліплені тою владою, <coughs> що можуть це захищати? Не думаю, що то все боти, прості люди. То, по, то ж поки будуть такі захисники тих корупціонерів, нас нічого не мінятиметься в кращу сторону. Слухайте, це реальна проблема. Це не боти, це є люди, якими можна маніпулювати. Їм розказують, так це їхні власні гроші. Стоп. Які власні гроші в прокурора і ДБРівки, які ніколи цього не заробили? Їхніх батьків, Москва там фамілія мами, е, батьків і нареченої. Де це Москва заробила ті гроші? Ніколи вони їх не заробили. Це гроші вкрадені, це пряма корупція і є війна. Ви, всі наші військові теж одружуються під час війни. Що вони роблять? Вони всі подарунки, всі кошти, які могли піти на весілля, віддають на армію, на дрони, на допомогу, на бронежилети. Те, що а, влада зелена вкрала, це компенсують вони. А ті вкрали в людей гроші і, відповідно, розганяються на такі весілля. Як це можна підтримувати? Але людям нав'язують. Це ознака того, що ті люди, з якими ви там спілкуєтеся, Вони просто елементарно тупо заражені. Заражені тим, що коли їм вкладуть в голову, а на місцях, це там по Львову, йде певна група, яка активно розказує, а нічого страшного, все в порядку, ми ж не більшовики. От такою йде способом. Тому насправді треба розрізняти, я категорично проти жлобства. Люди, які є багаті, в мирний час, коли немає першочергових потреб для армії, можуть жити так, як вони на це заслужили, якщо вони чесно заробили ті гроші. Не наше діло сунути свого носа в те, як вони тратять свої чесно зароблені гроші. Але, перше, люди, які не заробили цих грошей, ми не можемо їх підтримати, їхні оті ж вихладки. І плюс, під час особливих важких для суспільства ситуацій не можна цим кичитися і так смітити грошима. Тому це дві кардинально різні речі. І тут треба цю межу проводити. А люди на це клюються, і це, на жаль, на жаль, воно працює. І коротесенько ще одне питання. Що повинно відбутися в Україні, щоб наш весь політикум трансформувався у двохпартійну систему на зразок С Ш А чи Англії? Дякую. Ну, давайте так. В С Ш А так, це діє. В Великобританії трьохпартійна система, нагадаю. Щось подібне до двохпартійної, може двохсистемної, є в Швеції. Є ліберальний напрямок і є соціал-демократичний. Що для цього потрібно? Дві речі. Перше, цього не можна створити. Це має прийти з традицією. В Америці це виростало. Так в Америці весь час появляються якісь там партійні нові структури, які щось пробують себе показати, а народ їх вже не сприймає. Це тільки від сприйняття народу, який захоче бачити і голосувати до двохпартійні структури. У нас були Рух і комуністи. Кого почали обрати? За єдиною Україну і все інше. Маємо тепер. Обрали Зеленського, це позасистемне. І от друге, українці мають перестати назавжди голосувати за якісь індивідуальні партії. Є Європейська солідарність, консервативна євро, е, європейська партія. Нормально, нормально. Є соціал-демократи, нормально, нормально. Навіть комуністи, якщо це українська, а не московські комуністи, нормально. Отак має бути, а не партія того чи того. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!